Беніто добре розвертається. Беніто із м'ячем у штрафному. Ванат і один нуль на користь «Динамо». Дуже проста атака. Беніто розрізає оборону суперників своєю передачею, а Ванат користається своїм шансом. Ванат забиває у третій грі поспіль. Забивав він і в Львів після чудового розіграшу штрафного. Забивав він і Минаю у минулому поєдинку. Другий м'яч «Динамо». А зараз він відкриває рахунок у зустрічі. Дуже важливий гол для «Динамо». Достатньо нервові перші п'ятнадцять хвилин
М'яч у команді «Динамо» забив гравець під номером одинадцять Владислав Ванат.
грі. Дуже легко, дуже легко зараз подолали оборону суперника динамівці. Дуже розрізнено зараз діяли захисники. І Ванат, звичайно, що цим скористався. Природа цієї гри Руха нам зрозуміла, адже тільки но сталося заміна, Холод поміняв Дідика, дуже експериментальний склад цього руйнівного блоку Руха. І, власне, рано чи пізно це мало проявитися. Проявилося рано, Владислав Ванат чудово реалізував передачу від Беніто, і вже кияни повели в рахунку.